2025 рік. Хлопець прийшов влаштовуватися на роботу. Начальник відділу його запитує. Яка у вас освіта?
7 років на Фейсбуці і 4 роки в Інстаграмі.
А професія?
Лайкун шостого розряду.
Одна жінка каже іншій.
Я починаю переживати за Івана. Що сталося, Оксано? Він пішов кота топити в річці, кіт вже давно прийшов додому, а Івана так і немає.
Чоловік приходить до тещі з тестем. Теща запитує.
Що це ти, зятю, вирішив до нас заглянути?
Та з дружиною посварився, і вона послала мене до біса. Чоловік приходить до лікаря. Лікарю, <coughs> у мене слабкість і соплі. Що ви скажете?
Ви слабак і сопляк.
Іде москаль по базарі і бачить, як дід продає кісточки від яблук. Москаль каже.
Ну и как, кто-то покупает ваши косточки? Звичайно, сину, адже кісточки від яблук підвищують інтелект.
Москаль здивувався.
Это как? А ось купи та дізнаєшся. 200 гривень за десяток.
Москаль купив десяток, з'їв і каже.
Йоханый бабай, ведь я за 200 гривен мог 10 килограмм яблок купить, а там много косточек. Ось бачиш, сину, одразу порозумнішав.